Організували в обласному центрі вже традиційну акцію «Кіровоград в пелюшках». Проводять її вже вшосте. Цього року, окрім спільної фотосесії, для учасників підготували чимало новинок, яких розкаже Інна Примак.
Цьогоріч акцію провели у Ковалівському парку. Тут зібралася понад сотня родин із малюками. Почали із традиційної фотосесії. До свята, яке започаткували журналісти тижневика «Україна-Центр», цього року приєдналась і обласна телерадіокомпанія. Тепер на згадку про акцію учасники матимуть не лише фото.
Ви всі себе зможете побачити у телевізійному екрані, у програмі «Ранкова кава» і «День за днем».
Далі для малюків у підгузках влаштували конкурси. Перший – парад дитячих візочків. З-поміж двадцяти вибирали найкреативніший та найпатріотичніший.
Ребят, я вас прошу, все поаплодируйте этой семье. Они все наши украинцы, все в украинских костюмах.
Цей візок із лози, кажуть переможці, зробили за один день. Прикрасили в'язками цибулі, морквою та квітами.
Руками.
Решили на фоне патриотизма, которая волна патриотизма сейчас идет и в поддержку Украины, решили сделать такой украинский візок.
Это не страшный дядя, пусть он даже и с бородой, на, на Деда Мороза он не похож, но он так размахивает руками, он создает...
Делал наш папа вчера власноруч.
Ребята, слушайте дядю Пашу, вот так.
Ну, за вечер это все сделали, воплотили. Мама нафантазировала, папа воплотил фантазию в реальность.
Паша, команду, команду.
Потому вибирали наномістера та наноміс. Серед переможців маленька Поліна. Її мама зізнається, свята чекали з нетерпінням.
Очень сильно готовились, только очень жаль, что накануне мы очень сильно упали. И мы так расстроились, но нас спасло и платье, и поведение хорошей дочки.
Тривала акція понад півгодини. Всі її учасники отримали подарунки і обіцяли зібратися наступного року. Інна Промак, Анатолій Басистий. День за днем.